Середа, 11 жовтня, на 11-му новини. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. СБУ викрила зрадників, які навели ракету на село Гроза. Призначили нового військкома Дніпропетровського територіального центру комплектування. Сморід та знищення місцевої екофлори. Мешканці житлового масиву «Перемога» жаліються на цвітіння у затоці Дніпра. І 48 котів та 4 собаки. Волонтерка з Дніпра рятує тварин та оселяє в своєму будинку. Двоє людей загинули під час обстрілу Нікополя. Це чоловіки, одному 24, іншому 71 рік. Встановлено, що постраждалі співробітники навчального закладу. Рятувальні роботи тривають. Прильот стався близько 16-ї години. Зруйновано гімназію. Будівля зазнала серйозних руйнувань. Пошкоджені й 42 приватні будинки та 18 господарських споруд, а ще інфраструктурний об'єкт. Під завалами рятувальники продовжують шукати людей. Тим часом вночі ворог вгатив з важкої артилерії по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Під час обстрілу постраждала літня жінка. У райцентрі понівечені дві адмінбудівлі, комунальне підприємство та гуртожиток. Також пошкоджені 5 багатоквартирних будинків. Окупанти обстріляли житлові квартали на Харківщині та Сумщині. Є загиблі та поранені. Також є жертви внаслідок ворожої атаки на Донеччині. Тим часом СБУ викрила коригувальників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза, де внаслідок атаки загинули 55 людей. Про оперативну обстановку в країні та інші подробиці в нашому сюжеті.
Під ворожим вогнем вкотре Харківщина. Вранці з реактивних систем та ракетою С-300 росіяни вдарили по Ізюмському району. Пошкоджено два будинки, обійшлось без жертв. Окупанти атакували ракетами і Куп'янський район. Поранення отримали троє цивільних. Понівечені з десяток будівель. Неспокійно було на Сумщині. Внаслідок артобстрілу села Угроїди загинула 13-річна дівчина. Пошкоджено школу та ліцей. Під ворожим вогнем було також село Тур'я. Один загиблий та двоє поранених унаслідок ворожого терору і на Донеччині. Зранку росіяни масово обстріляли з артилерії Авдіївку, по місту вдарили і двома ракетами. Під обстріл потрапив приватний сектор Курахового.
На полі бою ворог активізувався біля Авдіївки. На танках і броньованих машинах три батальйони противника пішли у наступ. Утім, ЗСУ відбили атаки. Про це заявили в Генштабі. Українські військові ж продовжують нищити ворога як особовий склад, так і техніку.
Загалом орієнтовні втрати російських окупантів минулої доби склали 820 загарбників, 34 танки, 91 бойова броньована машина, 18 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, один літак, 19 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 20 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Українські військові продовжують вести оборону на сході та півдні України, наступають на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, а також покращили тактичне положення в районі Роботиного Запорізької області. З'явилось відео спільної роботи прикордонних дронів та артилерії по ворогу на Запорізькому напрямку. Тим часом на Луганщині ворог посилює свої підрозділи бронетехнікою. Вони активно б'ють по Білогорівці.
Вони намагаються штурмувати наші позиції, намагаються покращити своє положення. Розуміємо, що, напевно, може якась вказівка є, щоб по області відпрацювати, тому що накоплювалося вони дуже довго. Дякувати Богу, наші сили про це знали і готувалися до цього.
Викрили зрадників, які навели ракету на село Гроза, що на Харківщині. Тоді внаслідок атаки загинуло 55 людей. Зловмисниками виявились двоє місцевих – 30-річний чоловік та його молодший 23-річний брат. Ще під час окупації обидва стали на бік ворога, згодом переїхали у РФ. Там колаборанти дистанційно сформували власну мережу інформаторів. Під виглядом дружніх розмов випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи зокрема.
Обидва фігуранти почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. Дізнавшись точну адресу і час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Оскільки обидва зловмисники переховуються на території РФ, тривають комплексні заходи для встановлення їхнього місцезнаходження і покарання.
Тим часом президент Зеленський приїхав у штаб-квартиру НАТО у Брюсселі. Він проведе зустріч з генсеком Альянсу і міністром оборони США Остіном, а також візьме участь у засіданні Рамштайну. Очільник Пентагону Остін вже повідомив про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі 200 мільйонів доларів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Новий військком у Дніпропетровського територіального центру комплектування новий очільник. Призначили Олексія Дубовика. Він має 20-річний досвід військової служби. До самої пенсії був у складі 93-ї бригади «Холодний Яр», а під час повномасштабної війни брав участь у деокупації Харківщини. Працював і над створенням бригад наступу.
Напрямок нашої діяльності буде полягати в якісному виконанні завдань з комплектування особовим складом та технікою військових частин. Є зміни, ви їх побачите.
Нагадаємо, колишнього очільника ТЦК Анатолія Пікало звільнили з посади. Нацкомісія з питань запобігання корупції виявила, що посадовець незаконно збагатився на майже 8,5 мільйонів гривень. Сам Пікало у декларації на 2020 рік вказав, що ані він, ані його родина не мають жодних грошових активів. Вимагали неіснуючий борг у батька загиблого воїна. Двох зловмисників викрили в Новомосковську. Вони, погрожуючи фізичною розправою, намагались вибити у чоловіка 11 тисяч доларів. Змушували продати власний будинок та виплатити їм частину одержаних грошей. Наразі обом зловмисникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зараз правоохоронці працюють над встановленням інших причетних. Порятунок поранених у Дніпрі лікують бійців, які постраждали під час боїв на сході та півдні країни. Операції у медзакладах тривають цілодобово. Пацієнти переважно мають уламкові поранення, втім побільшало і ампутації. Медики говорять, це ціна нашого контрнаступу. Катерина Нічик далі.
Після боїв під Урожайним в лікарні Дніпра оговтується боєць на псевдо Джміль. Уламок ворожого залізяча прошив чоловікові ногу. Та це поранення називає дрібницею, бо ж, каже, пощастило залишитися живим.
Танчик попрацював по нам. Ну, це, чесно, реально дуже повезло мені і моїм побратимам, що тільки так. Тому що прильот танка 15 метрів. Прицільно, тому що вони вичислили позицію і били. Богу дякувати, що наші дрони спрацювали по танку. Ну, не знаю, хто би там лишився.
Джміль розповідає, до повномасштабного жодного разу не тримав в руках зброю, а після нападу Росії став на захист батьківщини. Воював спершу під Бахмутом. Зізнається, бої там здалися йому легшими, ніж під Урожайним.
Тому що більше техніки в них, більше всього, що літає і долітає до нас. Ми просуваємося, але дуже важко. Великі жертви, якщо чесно. Багато побратимів лягло. За тих 3 місяці втратив дуже багато побратимів. І реально просто хочеться з них відімстити. Чесно, аж сльози на очі виходять, тому що стільки хороших людей.
Про що мрієте?
Щоб нарешті та війна скінчилася. І всі повернулися додому.
А військовому психологу Андрію медики рятують ногу. Із ускладненням після травми чоловік змушений перебувати в стаціонарі. Сам же прагне чим швидше потрапити до своїх на Донеччину, бо, каже, мусить зцілювати душевні рани бійців.
Всі просто втомилися. Морально, фізично, по-бойовому. Це от називається втома. Хтось нервується, хтось вже не може. Для нас зараз важливо навчитися говорити. І от ми говоримо про страх, про те, що ми боїмося, про злість, про втому говоримо. От, і про те, що сумніваємося в чомусь, а про те, що в чомусь. Найважче було налаштувати це якраз оцей майданчик, де можна комунікувати.
Поранених тільки у цій лікарні понад сотня за тиждень, кажуть лікарі. У більшості пацієнтів уламкові поранення. Такі травми називають найбільш підступними, пояснюють.
Бувають ситуації, коли маленький уламочок та з дуже маленьким входним отвором, саме він стає загрозою для життя. І саме він вражає ті органи і системи, через які, якщо не зараз, то протягом невеликого там терміну може привести до летального ісходу.
Попри всі складнощі, сила працювати і далі є, переконують медики. Бійці ж додають, щойно дозволять лікарі, повернуться на передову, аби кувати нашу перемогу. Переконують, жодного клаптика української землі не віддадуть ворогу. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Пригода на трасі Дніпро-Павлоград. Загорівся автомобіль «Волга». На відео видно, як люди намагалися загасити полум'я. Втім, будь-які спроби вгамувати вогонь виявилися марними. Машина згоріла вщент, пасажири автівки не постраждали. Сморід та знищення місцевої екофлори. Мешканці житлового масиву «Перемога» жаліються на цвітіння у затоці Дніпра. Кажуть, у всьому винні забудовники прибережної зони, які засмічують водний простір. Ті ж від обвинувачень відхрещуються, мовляв, працюють за правилами. Чому затока перетворюється на застояну канаву? Відповіді шукала наша Анастасія Вільхова.
Замість затоки застояна канава. Такі кадри зафільмувала Оксана Левченко. Жінка каже, цьогоріч ситуація набула масштабів екологічної катастрофи.
Зараз тут всупереч течії Дніпра будується ще багато довгих величезних кіс і островів. І якщо вода в Дніпрі завжди цвіла і в серпні, і в теплому вересні, то зараз це просто неможливо ні з чим порівняти. В цьому році ситуація набагато погіршилася.
Жителі масиву впевнені, вода застоюється через місцевого забудовника. Мовляв, насипи від будівництва яхт-клубу «Січ» порушують водообмін.
Ми маємо справу з незаконною забудовою прибережної зони Дніпра, ну і взагалі самозахопленням, дійсно самозахопленням великого шмату території, на який немає жодних дозвільних документів.
Втім, власник комплексу заперечує обвинувачення. Каже, будівництво було узгоджено ще у 2012-му, а з початком повномасштабного вторгнення всі роботи взагалі припинили.
255 сторінок з усіма узгодженнями. От. І ще розроблено державним інститутом. Тут багато документів, які дають можливість будувати, але на сьогоднішній день яхт-клуб не будується. Дерева садять, кустарники, все, більш ні кущі, більш нічого.
Та активісти готові боротися за прибережну ділянку.
Ми прагнемо захистити. Ми створили всі документи, підготували для того, щоб ця частина узбережжя і коса були оголошені заказником. Нас підтримало Міністерство ресурсів, нас підтримав обласний департамент екології.
Екологи ж кажуть, проблема в ціанобактеріях. Саме вони забарвлюють воду та дають сморід. А тепла погода та мала проточність затоки тільки погіршили ситуацію. З першими морозами, прогнозують фахівці, Дніпро повернеться у звичний стан.
Зараз вже тепер буде температура води падати вночі і вдень вже прохолодніше становиться. Водорості будуть відмирати. Частина їх найближчий тиждень буде відмирати. Ще з'явиться неприємний запах, оскільки вони будуть розлагатися і колір перетвориться із зеленого на блакитний.
За словами фахівців, проблему може вирішити й зариблення. Для боротьби з водоростями у затоці туди треба запустити товстолоба білого та чорного амура. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
48 котів та 4 собаки. Така компанія уживається у домашньому притулку, який створила дніпрянка. Перших тварин прихистила ще на початку повномасштабної. Згодом люди стали залишати чотирилапих під дверима її будинку, а тепер хвостатих привозять навіть з лінії фронту. В гостях у великої родини побувала наша знімальна група.
Велика котородина з'явилася у Юлії на початку повномасштабної. Спершу, розповідає жінка, їх тільки підгодовувала. Та кількість покинутих тварин дедалі збільшувалася, тож не змогла проходити повз знедолених чотирилапих.
Візьму одне, вилікую, щоб прилаштувати, потім інше. Я брала ту кількість, яку я могла втримати. Але їх стало дуже багато, тому ми вирішили назватися притулком домашнього типу.
З часом люди стали приносити Юлії чотирилапих або ж просто залишати їх під дверима будинку. Нині жінка жартома називає себе котячою мамою. Під опікою волонтерки 52 тварини. Кожну, каже, знає не тільки по імені, а й за вподобаннями.
Деякі котики можуть їсти так, чотири лапи, наприклад. Комусь потрібен Royal Canin Gastro.
Комусь треба тільки для шерсті. Це дуже індивідуально, у них індивідуальне харчування.
До міні-притулку привозять навіть хвостиків, евакуйованих із зони бойових дій. Таких у Юлії нині троє цуценят. Зараз вони активні та грайливі.
Вони, коли приїхали, були такі залякані, їм заспокійливо приписали. Вони від кожного шороху просто скавчали, тряслися, вони дуже боялись. Ну, звісно, звідки їх привезли ж.
Песиків військові евакуювали з Бахмута. Спочатку, каже Юлія, їх було п'ятеро. Двом із них знайшла нові домівки. Нині ж сім'ї підшукує і іншим тваринкам.
Тести на ентерит ми зробили, від паразитів я їх обробила, вони повністю здорові, з іншими собаками вони не контактували, тобто вони готові знайти свою родину.
Кожного свого хвостика обробляє від паразитів та стерилізує. Декотрі ж потребують тривалого лікування у стаціонарі. Щодня, каже волонтерка, на утримання великої родини ідуть тисячі гривень.
У мене тільки на лікування кішки пішло 39 тисяч менше, ніж за місяць. Це на одну кішку тільки. А уявіть, кожного стерилізувати. Одна обробка від паразитів, одна, коштує 200 гривень на одну тварину. Їх потрібно зробити дві.
Аби і надалі рятувати чотирилапих, волонтерка потребує допомоги. Якщо хочете підтримати міні-притулок, контакти та реквізити на ваших екранах. Також на сторінці Юлії ви можете знайти собі пухнастого друга. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер у Дніпрі потеплішає. Синоптики прогнозують вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важлива інформація, слідкуйте за нами у соцмережах. Ну а далі на вас чекає програма «Про Кривий Ріг». Залишайтеся з 11-м. Побачимось.